Показую всі свої 13 пудр від найменш улюбленої до найбільш улюбленої. Ця пудра Glambee в мене вже дуже давно, тому після цього відео я її викидаю, в неї дуже крупні блискітки, виглядає на обличчі негарно. Далі пудра Eveline в мене теж дуже давно і теж вона летить в сміття. Я її багато використала, але відтінок для мене геть не той і дає занадто щільне покриття. Пам'ятаю, на цю пудру Bourjois я довго збирала гроші, але все ж таки я буду від неї позбавлятися, в неї дуже несучасна стара форма. Далі запечена пудра, начебто аналог Hourglass. Купила її ще до того, як з'явився в мене Hourglass, і можу сказати, що вона геть не дає той ефект. І відтінок мимо. Цю пудру від Sheglam багато хто любить, але не я. Верхня пресована пудра для зони під очима виглядає під очима погано, а пресована смердить і підкреслює все, що можна, як наче це просто рисове борошно. Далі переходимо до пудр, до яких в мене вже нема так багато претензій. Це пудра японського бренду Canmake, вона створена для висипань. Не знаю, чи є результат, але на обличчі виглядає досить гарно. Наступна корейська пудра Innisfree, я купила в Кореї 8 штук, не пробувавши, але я хоча б радію, що вони мені сподобалися. Можливо, для мене трошки занадто матова. Далі дуже схожа пудра на Innisfree, тільки від Laneige, теж корейська, тільки в цієї набагато прикольніше зручне пакування, як кушона, тому люблю її брати з собою. Наступні вже мої прям улюбленці. Розсипна пудра Eveline з ефектом охолодження. З бюджетних це моя найулюбленіша. Далі дві палітри Hourglass, це фінішні пудри, вони must have кожного мого макіяжу. Згладжують всі недоліки і додають легесенького сяйва. А це моя улюблена розсипна пудра Ever Fenty Beauty. Її залишилося в мене геть трохи, а я обов'язково перекуплю повну велику банку. Вона ідеальна, вона розгладжує, гарно фіксує. Який би гамняний тон у вас не був, він буде все одно виглядати з нею класно. І мій фаворит серед пресованих пудр. Якщо чесно, взагалі не думала, що пресовані пудри це моє, поки не спробувала цю від NARS. Вона прозора, гарно матує, шліфує, затирає, прям ідеально.